Олександрівна, шановні організатори конференції, шановні колеги, хочу актуалізувати проблему докаменевої стадії жовчно-кам'яної хвороби, а саме біліарний сладж та мікролітіаз, чому важливо відрізняти. По-перше, хочу відмітити, що на сьогоднішній день жовчно-кам'яна хвороба, як її фізико-хімічна, так і хірургічна стадії, виступають актуальною проблемою медицини. І саме жіноча стать має найпереконливіші зв'язки з жовчно-кам'яною хворобою, особливо в період фертильності. Жінки майже вдвічі частіше, ніж чоловіки, страждають на жовчно-кам'яну хворобу, хоча розрив зменшується після менопаузи. І основним механізмом в цьому випадку є жіночі статеві гормони, враховуючи використання оральних контрацептивів і замісну терапію естрогенами. Жіночі статеві гормони негативно впливають на печінкову секрецію жовчі і функцію жовчного міхура. Згідно даних Інституту гастроентерології Національної академії медичних наук України, жовчно-кам'яна хвороба належить до гіперендемічних хвороб і широко представлена в усіх вікових групах. Її поширеність, включаючи фізико-хімічну докаменеву стадію в загальній популяції, досягає 45% і навіть серед осіб молодого віку 43%. В багатьох клінічних дослідженнях було виявлено, що біліарний сладж і холестериновий мікролітіаз можуть спричинити неускладнену жовчно-кам'яну хворобу у вигляді жовчної коліки, ускладнену ЖКХ, гострий холецистит і навіть викликати гострий панкреатит. І якраз, щоб актуалізувати проблему біліарного сладжу і мікролітіазу, я хочу спочатку зупинитися на подібностях і відмінностях між біліарним сладжем і мікролітіазом як проявами фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу. Бо терміни біліарний сладж і мікролітіаз часто використовуються в літературі як синоніми. Перший описується у вагітних жінок і пацієнтів, які отримують парентеральне харчування. Тоді як мікролітіаз зазвичай розглядають як патогенний фактор у пацієнтів з ідіопатичним гострим панкреатитом. Якщо жовчний міхур демонструє добре відрегульовану рухову функцію, то жовчний сладж і мікролітіаз можуть бути повністю виведені в кишечник, але так відбувається не завжди. І особливо в наш період, в період стресових таких ситуацій, в період великих проміжків між прийомами їжі, часто у пацієнтів дорослого віку має місце гіпотонічна біліарна дискінезія.
І якраз на цьому тлі може формуватися біліарний сладж і мікролітіаз. Але вони можуть бути повністю розчинені майже у усіх осіб, які лікуються урсодеоксихолевою кислотою та або холецистокініном. І це вказує на те, що біліарний сладж і мікролітіаз є оборотним патологічним станом під час розвитку холестеринової жовчно-кам'яної хвороби, яка переважає у пацієнтів західного типу харчування. Так, подібності і відмінності між біліарним сладжем і мікролітіазом як проявами фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу. Хочеться відмітити, що ці терміни виникли з різних діагностичних методів і можуть означати різні стадії жовчно-кам'яної хвороби. В клінічній практиці лікарі різних спеціальностей використовували різні визначення біліарного сладжу і мікролітіазу, і це ускладнює порівняння досліджень, включаючи терапевтичні стратегії і ефекти. Діагноз біліарного сладжу переважно ґрунтується на даних ультразвукової діагностики, тоді як точна діагностика мікролітіазу вимагала раніше прямого мікроскопічного дослідження. І тому в Україні найчастіше використовувався термін біліарний сладж. Але пізніше лікарями-сомнологами було якраз запропоновано визначати жовчний камінь при проведенні УЗД як частинку діаметром понад 3 мм, яку неможливо подрібнити цифровим стисненням. І тоді стало можливим виставляти діагноз мікролітіазу і за допомогою ультрасонографії. Тож давайте більш конкретно поговоримо про якраз мікролітіаз. Для біліарного мікролітіазу було отримано на одному з таких міжнародних форумів лікарів-узістів більшість голосів за поріг розміру менше рівне 5 мм з акустичним затіненням в групі експертів на онлайн-голосуванні. Граничне значення в 5 мм є прийнятним порогом, оскільки літіаз такого діаметру і нижчий не спровокує розширення жовчовивідного дерева як негайну ознаку конкрементів. Тобто ще швидше за все, що обійдеться без обтураційної жовтяниці. Дійсно, загально прийняті рекомендації підкреслюють роль розширення жовчних проток як ключового симптому прийнятті терапевтичних рішень. Причому діаметр менше рівне 5 мм приймається як еталонний пороговий показчик для звичайного діаметру загальної жовчної протоки на ультразвуковому зображенні. Отже, враховуючи ці моменти, ми можемо говорити, що мікролітами при проведенні УЗД слід вважати Ехопозитивні частинки діаметром від 3 до 5 мм. Ось така на сьогоднішній день позиція, шановні колеги, щодо мікролітіазу. І чому це настільки важливо, друзі? Річ в тім, що біліарний сладж і мікролітіаз – це дві стадії фізико-хімічного цього етапу жовчно-кам'яної хвороби. Але мікролітіаз ми можемо піддавати якраз літолітичній терапії тільки урсодеоксихолевою кислотою. А ось біліарний сладж можна лікувати і препаратами урсодеоксихолевої кислоти, і деякими препаратами, що мають холеретичну, холекінетичну дію. Фактори ризику розвитку жовчно-кам'яної хвороби, вони добре відображені на цьому слайді. І така студентська лінійка першим пунктом відома всім лікарям: жіноча стать, похилий вік, національність, надмірна маса тіла, вагітності і пологи. Великого значення сьогодні надається порушенням обміну холестеролу, генетичним мутаціям, висококалорійній дієті західного типу, метаболічному синдрому, цукровому діабету, інсулінорезистентності, баріатричній хірургії, функціональним порушенням жовчного міхура і сфінктера Оді, коли має місце гіпотонія жовчного міхура та спазм сфінктера Оді, та застосування медикаментозних середників, фібрати, естрогени, октреотид, цефтріаксон можуть сприяти формуванню біліарного сладжу. Фактори ризику жовчно-кам'яної хвороби та холецистектомії відрізняються між чоловіками і жінками, про що свідчить крупний аналіз 2022 року з анкетуванням проспективної когорти, що складалася із 112 тисяч чоловіків і жінок віком 40+. Протягом 10 років ці пацієнти спостерігалися, і у 5% з них, у понад 3 тисяч пацієнтів-учасників, розвинулися жовчні конкременти, а 729 учасників потребували холецистектомії. Зростання віку, високий індекс маси тіла, цукровий діабет були пов'язані з ризиком утворення конкрементів у жовчному міхурі в обох статей. У чоловіків збільшення або втрата ваги понад 5 кг та стрес були пов'язані з ризиком утворення конкрементів в жовчному міхурі. А ось у жінок збільшення ваги тіла понад 5 кг, зменшення не мало значення. Паління, менопауза та гіполіпідемічні препарати, от вони найбільше були пов'язані з ризиком утворення каменів у жовчному міхурі, про що нам з вами слід пам'ятати.
Патофізіологічно механізми утворення конкрементів відображені на даному слайді: перенасичення жовчі холестерином, збільшення секреції холестерину і зниження секреції жовчних кислот та в меншій мірі фосфоліпідів сприяють зниженню холато-холестеринового коефіцієнту перенасиченню жовчі холестерином. Зменшення моторики жовчного міхура теж додає масла у вогонь, особливо коли має місце поєднання гіпотонічна форма дискінезії жовчного міхура з гіпертонусом сфінктера Оді. Ну а також збільшення концентрації муцинів, імуноглобулінів, що сприяє такому мінімальному запальному процесу. Отож, серед факторів колоїдної стабільності жовчі слід виділити серед антилітогенних чинників в першу чергу саме жовчні кислоти, а серед пролітогенних саме холестерин. При підвищенні холестерину в жовчі має підвищуватись вміст жовчних кислот або фосфоліпідів. Найвища емульгуюча здатність характерна для жовчних кислот, зокрема урсодеоксихолевої кислоти і фосфоліпідів з омега-3, 6 поліненасиченими жирними кислотами. При призначенні урсодеоксихолевої кислоти в дозі 13-15 мг на кілограм за добу ця жовчна кислота стає основним компонентом жовчі і одночасно знижується вміст токсичних жовчних кислот. Має місце вплив і порушень мікробіому на формування фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу, зокрема, зниження вмісту корисної цукролітичної флори лакто- і біфідобактерій та підвищення росту шкідливої протеолітичної флори сприяє якраз затримці перорального холестеролу в шлунково-кишковому тракті та підвищенню його всмоктування. Захворювання жовчного міхура, як уже йшлося, дисфункція жовчного міхура гіпотонічного типу, гіпомоторна дискінезія, яку ми сьогодні можемо з вами діагностувати за допомогою ультрасонографії, теж є тим плацдармом, на якому може формуватися оця докаменева стадія жовчно-кам'яної хвороби. Скорочення жовчного міхура менше 50% на 40-й хвилині, спазм проток, аномалії розвитку жовчного міхура можуть цьому сприяти. Ми також маємо сказати, що хронічний холецистит з гіпотонічною біліарною дискінезією, коли лікар-узіст описує замазку, біліарний сладж, теж є отим плацдармом формування докаменевої стадії жовчно-кам'яної хвороби. І холестероз жовчного міхура, особливо його дифузна сітчаста форма, яка призводить до інфільтрації стінки жовчного міхура ефірами холестеролу, Зниження скоротливої здатності органу теж сприяє формуванню біліарного сладжу та мікролітіазу. Ультрасонографічні критерії. Тут відображено три таких види у вигляді завису гіперехогенних часточок, ехонеоднорідної жовчі, замазкоподібної жовчі. І я маю підкреслити, що всі ці ультрасонографічні феномени мають бути без акустичної тіні. Тоді це дійсно сладж у таких пацієнтів має місце. І патогенетичні підходи щодо медикаментозної корекції фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу, роль урсодеоксихолової кислоти є доволі важливою, тому що саме вона покращує пул жовчних кислот, підвищує холато-холестериновий індекс, плюс ще додаткові моменти, які будуть озвучені пізніше. Я також хочу відмітити, що нерідко біліарний сладж і мікролітіаз можуть виступати можливою причиною панкреатиту, про що чітко йдеться в огляді 2022 року. 20% пацієнтів етіологія гострого панкреатиту залишається невідомою, тому його називають ідіопатичним. А при більш детальному розгляді ці випадки часто можна пояснити хворобами жовчних шляхів, що піддаються лікуванню. І якраз ми ще раз маємо підкреслити, що урсодеоксихолова кислота, урсосан, може ефективно запобігти рецидиву твердих кришталів холестерину і значно знизити ризик повторного панкреатиту. На даному алгоритмі відображені сучасні бачення, спостереження та лікування біліарного сладжу саме при панкреатитах. Ми бачимо, закордонні фахівці, вони нерідко навіть пропонують лапароскопічну холецистектомію в якості найбільш ефективної терапії рефрактерного симптомного біліарного сладжу. Але, шановні колеги, раз ми можемо за допомогою урсодеоксихолової кислоти відпрацювати ці моменти, треба пробувати зберегти орган. Ендоскопічна сфінктеротомія або хірургічне втручання ефективні при панкреатиті, спричиненому мікролітіазом, але якщо мікроліти нещільні, до 70 одиниць за Хаунсфільдом, і вони холестеринові, вони теж піддаються лікуванню урсодеоксихоловою кислотою. Гострий панкреатит, викликаний біліарним сладжем і мікролітіазом, важко діагностувати за допомогою УЗД черевної порожнини, оскільки підшлункова залоза розташована позаду шлунка, тому тут нерідко призначаються інші інструментальні діагностики.
На перше місце я б поставила МРТ холангіопанкреатографію, на друге місце РХПГ. Вона все рідше використовується в реальній клінічній практиці. Але праворуч на рисунку РХПГ показує зображення дефекту наповнення жовчного каменю, показано стрілочкою в проксимальному відділі холедоха, що може виступати причиною панкреатиту. Незважаючи на те, що РХПГ має досить високу чутливість і специфічність в дослідженні конкрементів і як можливої причини панкреатиту, і в дослідженні хронічного панкреатиту в діагностиці, ми маємо відмітити, що сьогодні МРТ, МРТ-холангіопанкреатографія і за її доступності, і за відсутності побічних ефектів виступає такою дуже гарною заміною ендоскопічній ретрохолангіопанкреатографії. Комп'ютерна томографія виконана у пацієнтам з гострим болем в животі, підвищенням панкреатичних ферментів, показує якраз причину стрілочкою, ви бачите, конкремент як причину біліарного панкреатиту. І отже, я ще раз хочу зупинитися на важливості препаратів урсодеоксихолевої кислоти, урсосану. Ви якраз і профілактиці, і лікуванні фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу і мікролітіазу. Урсодеоксихолева кислота розчиняє холестеринові конкременти шляхом зниження екскреції холестерину і формування з них рідких кришталиків. Ефективно при усуненні біліарного сладжу, знижує вміст холестерину в крові, сприяє зниженню всмоктування холестерину в кишечник, утворює змішані міцели з токсичними жовчними кислотами, зокрема деоксихолевою, літохолевою, зменшує аутоімунні реакції гепатоцитів і холангіоцитів, що дуже важливо, покращує оцей холатохолестериновий індекс, який є дуже важливим якраз в лікуванні даного стану. Ви бачите доволі широкий спектр показів до застосування урсодеоксихолевої кислоти, урсосан, при біліарному сладжі. Ми призначаємо не менше як 10 мг на кілограм маси тіла за добу впродовж 3-6 місяців. Вся доза може прийматися на ніч. І ми маємо також сказати, що бувають різні клінічні ситуації, що буває і так, що біліарний сладж доволі швидко реагує. Але якщо ми вже призначаємо препарати урсодеоксихолевої кислоти, то, як правило, це такий стійкий біліарний сладж. З зі значним наповненням об'єму жовчного міхура. І в такому разі потрібне тривале застосування. Перший контрольний ультрасонографічний такий прийом ви можете запропонувати через 2-3 місяці і поглянути, чи покращується картина у вашого пацієнта. Деякі пацієнти з біліарним сладжем, з мікролітіазом повинні лікуватися препаратами урсодеоксихолевої кислоти урсосан і 6, і навіть більше місяців. Первинна профілактика жовчно-кам'яної хвороби у групах ризику також вона може використовуватися. Урсосан можна рекомендувати в ситуаціях, пов'язаних зі швидкою втратою ваги. Наприклад, дуже низькокалорійна дієта, баріатрична операція в дозі щонайменше 500 мг на день до стабілізації маси тіла. Пацієнтів, які перебувають на тривалій терапії соматостатином або аналогами, можна розглянути можливість супутнього лікування урсодеоксихолевою кислотою для запобігання утворення холестеринових конкрементів. І також хочу відмітити, шановні колеги, що нам слід застосовувати препарати урсодеоксихолевої кислоти пацієнтів, яким проведена лапароскопічна чи хірургічна холецистектомія задля попередження виникнення конкрементів у протоковій системі в холедосі, в протоках печінкових, бо це дуже важливо. Єдине, що на сьогодні не розроблені якісь такі установчі накази щодо такої профілактики. Загалом лікарі практики користуються не менше як двома курсами застосування препаратів урсодеоксихолевої кислоти, не менше як 30, в окремих рекомендаціях дається термін 50 днів, так, два рази на рік, кожні 6 місяців задля такої профілактичної мети. Резюмуючи, шановні колеги, хочу відмітити, що багато клінічних станів чітко пов'язані з утворенням біліарного сладжу, мікролітіазу, що можуть представляти собою ранню стадію холестеринової жовчно-кам'яної хвороби. Біліарний сладж найчастіше супроводжує функціональні та органічні захворювання жовчного міхура і діагностується за допомогою УЗД.
У багатьох клінічних дослідженнях було виявлено, що біліарний сладж і холестериновий мікролітіаз можуть призводити до гострого холециститу і панкреатиту. І нагадую вам, що мікролітіаз виставляється, коли часточки ехопозитивні зустрічаються в жовчному міхурі розмірами від 3 до 5 мм. І якщо при біліарному сладжі ви ще можете використовувати препарати інколи при невеличкому сладжі, препарати холеретичної, холекінетичної дії, то при мікролітіазі в жодному разі. І при мікролітіазі, і при біліарному сладжі, особливо коли він займає 50 та більше відсотків жовчного міхура, нам з вами треба використовувати препарати урсодеоксихолевої кислоти, урсосан. В практиці інтерніста, лікаря загальної практики сьогодні існує реальна можливість діагностувати і біліарний сладж, і мікролітіаз за допомогою ультрасонографії з подальшою корекцією препаратами урсодеоксихолевої кислоти в дозі 10-15 мг на кілограм маси тіла тривалістю 3-6, а іноді і більше місяців. Я вам дякую за увагу і готова відповісти на запитання в чаті.